Вітаю, друзі! Ви на каналі Армійська Англійська, першому в Україні каналі з англійської для українського війська. Я Олена Чекрижова, вчителька. І нещодавно я прочитала новину про те, що головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі назвав основні складнощі навчання пілотів F-16. І серед найбільших труднощів у навчанні українців на F-16 він вказав знання англійської мови. Цитата.
An important feature of this, believe it or not, has been English language capability and English language training.
«Важливим у цьому, повірите ви чи ні, є знання англійської мови та її вивчення. Якщо всі посібники, усі інструкції та усі кнопки написані англійською мовою, ви принаймні повинні знати достатньо англійської для цього.
If all the manuals and all the instructions and all the buttons are written in English, you at least got to know that much English. By the way, it's also the international language of flight, and so it's just necessary to have some level of language skill.
До речі, це також міжнародна мова польотів, тому просто необхідно мати певний рівень володіння мовою. Це перший крок.
That's the first step.
Я заснувала проєкт ENG for UARMY та канал Армійська Англійська саме для того, щоб допомогти нашим військовим зробити цей перший крок. І знаю, що тисячі військових вже його роблять. Тож сьогодні йтиметься про авіацію. На нашому каналі вже є відео про типи літальних засобів Types of aircraft, розпізнавання авіаційної техніки Aircraft Recognition, а також окремий урок, присвячений F-16. Рекомендую вам їх подивитися або передивитися. А в цьому відео я поясню вам лексику з теми «Основні зовнішні частини літака» Exterior parts of an aircraft. Зверніть увагу, що я не пілот і не авіатор, а вчителька англійської мови, яка самостійно розібралась у темі та підготувала для вас загальну термінологію та пояснення лексики. Тому, якщо ви експерт, фахівець або знавець і матимете що уточнити або додати до цього уроку, запрошую в коментарі. Ваші знання будуть корисними для наших глядачів. Основна частина літака – a fuselage, body of the airplane. It holds all the pieces together. До нього кріпляться всі інші частини літака. Some airplanes have fuel tanks in the fuselage. В деяких літаках паливні баки розміщено у фюзеляжі. Others carry the fuel in the wings. Інші перевозять паливо в крилах. Передня частина літака називається nose. Там розташовуються бортові метеорологічні РЛС – радіолокаційні станції, Airborne Weather Radar or AWR, а також Radome – укриття антени РЛС, радіопрозорий кожух, ковпак, обтічник, який захищає антенну радара.
Modern jets вже не обов'язково мають nose-mounted radars, їхні radars and radomes розміщені в різних частинах літака. Behind the nose розташовано cockpit. Це pilot compartment, кабіна пілота, звідки здійснюється command and control. Задня частина літака tail, хвіст, формує хвостове оперення empennage, про яке ми з вами поговоримо пізніше. Wings – крила, are attached to the fuselage, прикріплено до фюзеляжу. Вони generate most of the lift, створюють підіймальну силу to hold the airplane in the air, щоб утримувати літак у повітрі. Сучасні літаки мають winglets – вінглети або кінцеві крильця on the tips of the wings, щоб зменшити аеродинамічний лобовий опір to reduce drag. Передній край крила називається leading edge, край крила – wing tip. Під крилами може бути розміщено pylons – пілони, несні силові кронштейни, перехідники для кріплення додаткових баків для палива, систем спостереження або озброєння до корпусу літака. Pylons тримають power units, що містять engines – двигуни, propellers – гвинти, функція яких створювати тягу to generate thrust. During takeoff and landing, під час зльоту та посадки, aircraft rolls on landing gear. Це загальна назва для всіх деталей, що беруть участь в процесі. Wheels – колеса, tires – шини, brakes – гальма та інші. І перш ніж ми перейдемо до розбору лексики для опису інших частин літака, які відповідають за рух літака, розгляньмо основні терміни для опису напрямку та характеру руху літака. Types of motion. To take off – злітати. To land – здійснювати посадку. To ascend – підійматися, набирати висоту. To descend – знижуватись. To brake – гальмувати. Не плутати написання з break – розбивати. Yaw – рискання, никання. Rotation around the vertical axis – кутові рухи літального апарата. Pitch – тангаж. Rotation around the side-to-side axis – кутовий рух літального апарата відносно головної поперечної осі інерції. Roll – крен. Rotation around the front-to-back axis – поворот корпусу літака навколо його повздовжньої осі. Lift – підіймальна сила, підйомна сила. Drag – аеродинамічний або лобовий опір.
За мить ми перейдемо до наступного розділу теми. А поки що хочу подякувати всім, хто вже підписався на армійську англійську, хто залишає вподобайки та коментарі до наших уроків, поширює та рекомендує наш контент. А також всім, хто підтримує наш проєкт фінансово та є нашими постійними меценатами, чим сприяють мовній підготовці українських збройних сил та розвитку сфери військової англійської в Україні. Ваша підтримка дуже важлива для нас. В описі до відео детальна інформація, як долучитися. Переходимо до розбору зовнішніх частин літака, що впливають на його рух. The tail supports the vertical and horizontal stabilizers. Ця структура розташована в задній частині літака. Structure at the rear of an airplane, яка provides stability during flight. Вона називається хвостове оперення. Англійською ця назва вимовляється empennage або empennage, і ще її називають tail assembly. The vertical stabilizer – вертикальний стабілізатор, кіль, controls yaw – запобігає небажаному никанню, рисканню, повороту, руху носа літака з боку в бік. На vertical stabilizer розташований rudder – руль напрямку, стерно напрямку, кермо напрямку. Функція керма – to change yaw – виконувати поворот руха носа літака з боку в бік. The horizontal stabilizer – горизонтальний стабілізатор, controls pitch – тангаж – кут нахилу, кут тангажу, нахил літака відносно поперечної осі. На ньому розміщені рухомі частини movable parts, що називаються elevators. Elevator – це руль висоти, стерно висоти або кермо висоти. Функція elevators – to change pitch – змінювати тангаж літака. Окрім rudders та elevators, напрямок руху контролюють ailerons, елерони, розміщені на wing trailing edge, задній крайці крила, near the wing tip, біля кінцевої частини крила. Ailerons змінюють roll – крен, нахил літака. Rudders, elevators та ailerons – це main control surfaces of an airplane. Літак має також secondary control surfaces. До них належать spoilers. Вони розташовані on the upper surface of the wing, на верхній поверхні крила. Вони disrupt airflow over the wing and reduce lift, зменшують підіймальну силу та make the airplane descend, змушують літак знизитись. By creating drag, створюючи аеродинамічний опір, spoilers help the brakes work more efficiently.
They also slow the airplane down as it prepares to land. Сповільнюють літак, коли він готується до посадки. In some cases, spoilers are used as roll control surfaces. Використовуються як поверхні для керування закреном. Flaps – закрилки, розташовані on the trailing edge – на задній крайці крила, on the inboard section – у внутрішній секції of each wing, near the wing root – біля центроплана літака. Вони change the shape of the wing, змінюють форму крила та help to produce more lift during takeoff, та допомагають створити більше підіймальної сили під час зльоту. Також вони allow for, забезпечують a steep but controllable angle during attack or landing. Високий, крутий, але контрольований кут під час атаки або посадки. Slats – передкрилки. Їх ще називають leading edge devices. Це extensions on the front or leading edge of a wing – подовження передньої частини або передньої кромки крила. For lift augmentation – для нарощування підіймальної сили. Slats may be fixed – фіксовані, or retractable – висувні, такі, що забираються. Air brakes – повітряні гальма. Їхня функція to increase drag – підвищувати аеродинамічний опір and to slow down the airplane – сповільнювати літак. На цьому все. Якщо відео було для вас корисним, допоміжним, ставте вподобайку, залишайте ваш коментар, поширюйте наш контент у соцмережах, а також порекомендуйте цей урок вашим колегам, знайомим, всім, хто служить в Air Force і не тільки. Я Олена Чекрижова, вчителька. Чекатиму ваших коментарів і наступної зустрічі з вами на каналі Армійська Англійська.